А яка ситуація зараз з так званими ухилянтами? Чи можете ви підсвітити якусь цифру?
Сьогодні, наприклад, він ухилянт зранку, на вечір це вже, ну, військовозобов'язаний. Йде посилення заходів контролю за обліком.
Резонанс вже кілька тижнів поспіль викликають е, відео з так званих рейдів, з нічних клубів, ресторанів.
Інформація розганяється певними особами, яким це вигідно. Нічні клуби, ну, це, скажімо так, так називаємо мажори, підіймає гвалт на всю вулицю, що мене вбивають, мене ще щось.
А який відсоток співробітників, які працюють у Т Ц К, мають бойовий досвід?
дев'яносто дев'ять десь відсотків. Війна – це справа молодих.
Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі «Стоп корупції» і сьогодні у нас в гостях полковник Андрій Миколайович Примаченко. Він заступник начальника Київського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки. Добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про мобілізацію. Андрій Миколайович, наразі, якщо подивитися соцмережі, то розганяється думка про начебто, що зараз посилюється етап мобілізації. Чи насправді це так?
Ну, насправді, як ви сказали, ця думка дійсно іменно розганяється. Тому що, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, мобілізація розпочалася і вона планово проводиться. Ніякого там спаду, розгону цих заходів немає. Якщо брати двадцять другий рік, початок, це були люди, які добровільно йшли захищати країну, там воювали. Але ми розуміємо, що з роками йде це все бажання, на жаль, на спад. І патріоти закінчуються у нас. І е, певні люди сприймають заходи, які проводились щоденно, починаючи з двадцять другого року, і в такому ж темпі, і те ж саме все. Зараз уже сприймають як щось таке, ну, негативне. І, ну, розуміють на свій лад, що це посилення мобілізації. На сьогоднішній день посилення йде не мобілізації, а йде посилення заходів контролю за обліком більше військовозобов'язаних. Тобто ми більше налагоджуємо співпрацю в електронному вигляді між силовими структурами, які у нас в країні існують, це і Національна поліція, Служба безпеки України і Т Ц К. І це все переходить в електронну площину, і з'являється більше інформації про місце розташування військовозобов'язаних, де вони працюють, де вони проживають. І це все переходить в електрон і Більше дає змогу працювати з тими, хто ще, ну, скажімо так, несвідомими громадянами, які не виконують свій військовий обов'язок згідно Конституції України.
Угу.
Тобто, ну, в такому ракурсі. А більшість сприймає це посилення заходів мобілізації, це, ну, посилення обліку особового складу і посилення, ну, інформування військових про місце знаходження військовозобов'язаних. Це більше.
А якщо порівняти кількість мобілізованих два роки тому, рік тому і наразі, наскільки різниця цифра?
Якщо порівняти двадцять другий рік з двадцять третім — двадцять четвертим роком, то у двадцять другому році ми розуміємо, що Збройні сили України мали маленьку кількість, і потім створювалися нові підрозділи, нові бригади, нові військові частини, і кількість військовозобов'язаних призивалася набагато більше. Тобто двадцять третій, двадцять четвертий рік вони йдуть на рівні однаково. Ну, кількість військовозобов'язаних призивається. Ну, в порівнянні з двадцять другим роком і двадцять третім, в двадцять другому було призвано десь приблизно в два з половиною рази більше, ніж зараз. двадцять третій і дев'ять місяців двадцять четвертого призиваються, ну, однакова кількість плюс-мінус.
Найбільший резонанс вже кілька тижнів поспіль викликають е, відео з так званих рейдів, е, з нічних клубів, ресторанів, е, концертів, спортзалів. Наскільки ефективні, з вашої точки зору, ось такі заходи і чому Т Ц К вдається до них?
Це йдуть стандартні заходи, такі як Т Ц К проводимо ми з національною, спільно з Національною поліцією, з Службою безпеки України і Т Ц К біля торгових центрів, біля супермаркетів, на вулицях. Чи, і нічим не відрізняються там спортивні клуби або будинки культури, біля яких проводяться заходи по перевірці документів військовозобов'язаних і виявленню порушників військового обліку. Те, що викликало резонанс там на концертах, в спортивних клубах і так далі, це роз... інформація розганяється певними особами, яким це вигідно. Тому що ми розуміємо, що нічні клуби, це, скажімо так, так називаємо мажори, більш-менш люди, які мають достаток, проводять там свій вільний час. І йде стандартна перевірка військово-облікових документів. Якщо у людини все в порядку в цьому плані, ніхто йому там нічого не каже, ну, бажають гарного вечора далі, він йде далі.
Якщо військовозобов'язаний, ну, людина виявляється військовозобов'язаним з порушенням військового обліку, він десь скривався, все, і починає там, підіймає гвалт на всю вулицю, що мене вбивають, мене ще щось, ну, ні в якому разі, ну, якщо ми проаналізуємо всі відео, які були, ну, і перевірка документів, то жодну людину, в якої в порядку, ну, поліція, ну, не затримувала і не притягала до відповідальності згідно чинного законодавства. Працівники, ну, територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, ну, самі не можуть, ну, затримати. Це повноваження Національної поліції, тобто в них є для доставки порушників. Поэтому
А яка ситуація зараз з так званими ухилянтами? Чи можете ви підсвітити якусь цифру по Київській області?
ця цифра, вона міняється, і більше сказати так, що якусь певну цифру, ну, я на сьогодні не можу, тому що щоденно змінюється, йде процес мобілізації далі. Сьогодні, наприклад, він ухилянт зранку, на вечір це вже, ну, військовозобов'язаний, який проходить там військово-лікарську комісію, уточнює свої облікові дані, тому це було б некоректно називати якісь цифри там і озвучувати. Тому по ухилянтам є люди, але вони також отримують сповіщення, подаються в розшук і цим уже займається Нацпол згідно законодавства. Поэтому.
Ось відносно недавно повістки почали розсилати через пошту. І яке покарання загрожує, якщо повістка прийшла поштою, а чоловік її не з'явився і не забрав її?
Згідно чинного законодавства, Укрпоштою повістки доставляються до військовозобов'язаних. Якщо вони не отримують їх повістки, вони подаються в розшук і в базу забиваються. І потім вже коли десь людина виявляється як по базі, я вже перед цим наголошував, що переходить все в електронну площину, тобто поліція зупиняє там без участі Т Ц К, і потім вже доставляє для складання адмінпротоколу, там, в залежності від того, яке порушення він вчинив. Тобто він мог оновити дані по оберігу, але немає, немає військово-облікового документу встановленого зразка, або не проходив військово-лікарську комісію. Тобто там штрафи, адмінвідповідальність різна йде.
Угу.
Тобто у когось це може бути там вісімсот п'ятдесят гривень, у когось сімнадцять з половиною тисяч. Ну, тобто ну, це вже ну, вирішується конкретно на місці, ну, посадовими особами центру комплектування, до якого притягнули.
Чи відповідає дійсності те, що чоловіки віком п'ятдесят плюс не будуть мобілізовувати?
Ні, це не відповідає дійсності на сьогоднішній день, тому що згідно чинного законодавства у нас призовний вік до шістдесяти років.
Угу.
Чому розганяється <clears throat> п'ятдесят плюс, що не будуть призивати? Ну, так, проєкт закону був, там постанова, але на сьогоднішній день, день він не прийнятий. Ну, ми ж розуміємо, що ну, військовозобов'язані п'ятдесят плюс вже мають певні вади по здоров'ю, це більшість.
Угу.
Але вони, наприклад, можуть бути придатні для служби в тилових підрозділах. Це водії, це ремонтники, це електрики, ну і більше, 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 ну, ну, така категорія, яка може забезпечувати діяльність військовослужбовців, які воюють на передньому краї.
Угу.
Тобто вони більше підходять, ну, сюди.
Угу.
Тобто, якщо приходить людина п'ятдесят плюс і каже, я водій всіх категорій, я ну, працював ну, дальнобойщиком, я, я хочу служити, приносити користь, то і стан здоров'я дозволяє, то ну, відповідно він призивається, і ну, всі побажання його вчитуються, і він йде служити, воювати.
Угу. Отже, це ІПСО, так?
Ну, це не передбачено чинним законодавством, так що п'ятдесят плюс не призиваються.
Угу. Угу. Я зрозуміла.
Це не можна сказати, що це ІПСО, ну, розганяють, щоб <clears throat> це більше проросійська тема, ну, якщо моніторимо, ну, інфопростір. І щоб не, не треба забувати, що Росія питається всіми заходами зірвати заходи мобілізації від ІПСО до певних засланих казачків і ну, спалення машин ТЦКшникам і так далі, і так далі. Тобто через певні телеграм-канали ну, не свідомим громадянам пропонують віртуальний заробіток, який, і це все йде на зрив мобілізації. Від цього ми, на жаль, нікуди не діваємося, і це
Угу.
ворог працює над цим.
Пропоную повернутися до попереднього питання. Хотіла б уточнити, наскільки різниця покарання за неявку по повістці. Ось, наприклад, для уточнення даних, яке покарання буде?
Для, якщо військовозобов'язаний не з'явився для уточнення облікових даних, то на сьогоднішній день це сімнадцять з половиною тисяч штрафу.
Який середній вік тих, хто зараз проходить до Т Ц К, і чи справді існує дефіцит у молодих кадрах?
Війна – це справа молодих, які ну, повинні захищати свою країну. Середній вік на сьогоднішній день по різним регіонам різний іде. Якщо брати місто, це може бути ну, районний центр, то це сорок три десь роки. Якщо брати населені пункти, які сільська місцевість, це і сорок сім років середній вік.
Угу.
Що стосовно у молодих кадрах, люба установа, організація, це як і ваша установа, там, військова частина, хотіла б, щоб чим молодші кадри були, тим краще, тому що і мислення, і навички вже більше сучасні, чим, наприклад, призивається військовослужбовець там двадцять сім двадцять вісім років, який вже сучасний, адаптований до сучасних викликів, там, і з комп'ютером обізнаний, з усім, з усім, ну, тобто з технікою новою. І сорок сім сорок вісім років, які ще, ну, застали там Радянський Союз і на старій техніці працюють. Тобто це більше таке от питання, що молоді кадри потрібні завжди.
Угу. А які військові спеціальності наразі затребувані?
Військові облікові спеціальності наразі, ну, всі затребувані, але найбільш такі от, чому надаємо перевагу військовослужбовцям або військовозобов'язаним, які мають схильності до безпілотників, до артилерії, тобто математичний уклон, склад ума мають. Тих уже направляємо на навчальні центри, які навчають на артилеристів, на танкістів. Ті, хто, скажімо так, сталкувалися з електроникою більше, тих уже до радіотехнічних спеціальностей ближче на навчання перенавчаємо, які мають способність навчатися вже відповідно до військової спеціальності.
Угу.
Тому що цивільна людина приходить, вона трошки ж, ну, специфіка роботи інша. Якщо на пілоти дронів, там зборка, ну, тобто, розуміємо, що їх треба трошки провчити. Він теоретично знає, що робити, а практично вже навчальні центри навчають їх.
А розкажіть, будь ласка, що таке пряма мобілізація?
Ну, терміну пряма мобілізація нема. Це, мабуть, теж ну, є загальна мобілізація, мобілізація скрита проводиться.
Угу.
Тобто ви, мабуть, на увазі маєте те, що призив до, напряму до військових частин.
Угу. Так, так, так.
Я так розумію.
Угу.
На сьогоднішній день надано дозвіл Військовим частинам напряму призивати військовозобов'язаних до себе без Т Ц К, тобто майже без Т Ц К. Сама процедура те, що військовозобов'язаний, наприклад, хоче проходити військову службу в певній частині, де його побратими служать там, або по іншим причинам, він звертається до командування військової частини, отримує письмову згоду. І частина направляє його шляхом надсилання повідомлення до Т Ц К на військово-лікарську комісію, де він проходить, і вони впевнюються, що він придатний до військово-лікарської комісії, отримує висновок В Л К і убуває свою військову частину служити. І далі ми отримуємо повідомлення, що цей військовозобов'язаний вже проходить військову службу. Тобто, ну, це зроблено з, ну, з тим, що ну, не завжди людина попадає в ту військову частину, в якій, ну, хоче, ну, проходити військову службу, і це трошки знижує, ну, скажімо так, моральний дух. Але на сьогоднішній день командування прийнято рішення, ну, ось провести такі заходи, і це, ну, я вважаю, правильно, ну, тому що, ну, це, ну, ну, якщо в цьому ракурсі брати, ну, це не пряма мобілізація, напряму до, направлення напряму до військових частин.
Угу. Угу, угу. Так, дякую, що роз'яснили. Ем, ось таке питання. Чи мають право представники Т Ц К насильно доправляти чоловіків до Т Ц К?
Не мають права направляти насильно до Т Ц К, і в жодному разі наші підлеглі цього не роблять. Більшість викликається наряд поліції, складається адмінпротокол або відмова від складання адмінпротокола і передається до судових органів, вже до прокуратури. Це, ну, такі випадки у нас. Ну, пишуть, є багато, ну, писаки, що і в Фейсбуці, і везде, що насильно приїхала поліцейська машина з наклейкою на капоті Т Ц К,
Угу.
наділи наручники мені і повезли, три дні утримували. Ну, ось я тут вже все, хожу далі по вулицях. Ну, тобто це не відповідає дійсності.
Угу. А який відсоток співробітників, які працюють у Т Ц К, мають бойовий досвід?
дев'яносто дев'ять десь відсотків.
Угу.
Тобто і всі, хто, ну, думають, що в Т Ц К працюють, ну, працівники, там, вірні, військовослужбовці, які не проходили військову службу, то це оманлива і фейкова теж подія, тому що за останні, ну, скажімо, Півтора року оновився склад весь майже Т Ц К, і з бойових військових частин підрозділів переведений особовий склад, який має обмеження по стану здоров'я, пройшли В Л К і, ну, висновок придатний для служби в Т Ц К, тилових військових частинах, навчальних закладах і так далі. Тобто, ну, люди, які не можуть виконувати функції на передньому краю, вони переведені до Т Ц К і, ну, далі займаються вже комплектуванням, ну, скажімо так, своїх військових частин, там, де проходили службу.
Угу.
Тобто, ну, дев'яносто дев'ять відсотків це учасники бойових дій.
От наскільки місцева влада сприяє чи навпаки гальмує роботу місцевих Т Ц К?
По Київській області місцева влада, ну, починаючи з обласної влади і закінчуючи на місцях, ну, я не зустрічав випадків, щоб хтось перешкоджав діяльності. Всі сприяють, всі, ну, працюють, і старости на містах надають допомогу. Тобто, ну, є розуміння того, що якщо, ну, вони не будуть цього робити, на жаль, втрати на фронті йдуть. Все, все розуміємо. І хлопців потрібно кимось заміняти. Це розуміння є, ну, в усіх. Нема такого, що я не буду, там, та йдіть, і ще щось. Тобто влада сприяє, ну, цьому повністю у нас по Київській області.
Угу. Що б ви побажали українцям в цей нелегкий час?
Що я хочу побажати українцям, це, звісно, перемоги. Але, ну, перемога сама не приходить, її повинна виборювати. Ну, на превеликий жаль, це і втрати, і біль, і сум, і, ну, втрати близьких, все. Але якщо не боротися, то ворог дійде до західного кордону нашого, і Україна як держава, на превеликий жаль, перестане існувати. Кому цікаво, може, в свій час Львів зробив ролик такий про ухилянтів, коли вони ухилялися там або шукали привід не призватися, у мене відсрочка, я там інвалід, все. І наступний ролик іде, коли вже ворог захопив територію і під дулом автомата їх загрузили в машину і заставили воювати на боці ворога. І ніхто не питав. Тобто нам потрібно боротися, боротися, ще раз боротися. І терпіння, якби важко не було, ну, виборювати перемогу потрібно.
Дуже дякую вам, Андрій Миколайович, за таке змістовне інтерв'ю. Дякую нашим глядачам, що дивилися.
Дякую.
Працюйте на перемогу нашої України. До побачення.